Ви наблюдаєте за звичайними драчистами, які ловлять впевнено, стали біля нас і ловлять, дергають. Дьорг, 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 дьорг. І взяли по пару удочок і прям вдвох. Дивіться. І вони по черзі, дивіться, дьорг.
Добрий ранок у нас почався з такого гарного карася. Грам 500-400 тут є. Тому, в принципі, розкладаємося і закидаємося. Ловити сьогодні будемо на флет.
Зараз уже грудень місяць, і ми фідерний сезон, як ви бачите, не закриваємо. Приїхав вчора ловити карася, приїхав о 12 ночі, щоб зайняти місце, а тут особо не треба було його займати, бо майже нікого на березі не було. В общем, розклався, половив пару годин, була одна покльовка, вирішив поспати і вже зранку половити. Юра одну рибку зловив вчора, в мене покльовка, ну і прокинувся зранку, 7 ранку ловить карасів. Сьогодні будемо ловити на флет, дві удочки будуть на флет. Поки спав, одна рибка вцепилася, і я її вже витягнув. Тому перезакидаємося і починаємо нашу рибалку. Все по порядку, розказуємо, показуємо. Поки спав, до мене дуже плотненько сів місцевий риболов. Доброго дня. То що, воно зранку щось клюнуло?
Ні.
Ви скільки приїхали?
У 5.
У 5 ранку, да?
Да. Ви спали, як ми приїхали.
Ми ще спали, да?
Да.
Та правильно зробили. Ми вчора приїхали, цей берег взагалі був вільний повністю.
Так не було нікого.
Да.
Я питав хлопців, то позавчора не було нікого, свободно було все.
Ага.
Ніхто тут не був.
Так а от скажіть, з чим зв'язано, що люди не приїжджають? Це може бути зв'язано з тим, що така погода спокійна, штіль? Кажуть, що вітер вроді не клює.
Справа ж не в тому, що вітер чи не клює.
Ага.
Риба ж должна вже знаходитися в спокої.
Ага.
Уже ж время підійшло.
Ага.
Вона вже в спокої, вона не активна просто-напросто.
І за цього менше людей, да?
Звісно, що.
Ага. Тобто це взагалі не від вітра, не від погоди.
Ні.
Просто.
Погода само собою зависить, якщо давлення високе, їй давать, вона лежить, взагалі не двигається. Лежить на дні і все.
Ага.
А як вже ж время підійшло, вже, считай, кінець листопада.
Короче, якщо 5 карасів зловимо, то буде хорошо, да?
У неї наступає період Як то кажуть, сплячки.
Ага.
Вона вже не активна така, як була, допустимо, у вересні.
Понятно. То у вас не покльовки, да, пока?
От тобі й виходить. Якщо попадеш на зграйку, то клюне.
Павличу оскому нагнав.
Що-що?
Павличу оскому нагнав.
Чого?
Пішов туди.
То що, риба клює?
Перейшов?
Переходить.
У вас клює?
Клює вже садки два набив.
Ні.
Да?
Да.
Ні, ну хоч один є.
Та нема.
Він застряв, його треба витягати.
Та ж половим, то будемо витягати. Ну у вас тут батарея нормальна, должно щось клювати, правильно?
Должно, ну.
Ну, бачите, поки спав, один вцепився.
Ні, то риба є, безусловно, що є.
Значить, риба є.
Ну я тобі кажу, що вона не активна вже, понімаєш? Вже вона переходить у сплячку, як то кажуть.
Поняв. Значить, ціль на сьогоднішній день зловить 5 карасів.
Ну, як чуєш, анабіоз в неї наступає.
Не зарікайся.
Вона должна бути у сплячці вже, вона не активна. А в вересні, звісно, вона нагулює жир, тоді вона активна. А зараз вже ж бачиш, яка.
У нас тут як були коропи. Я пішов, то
Понятно, пішли ми ловити рибу, любі друзі. Отаке робоче місце у нас. Сьогодні взяв на лайті карпове кресло своє ProLogic. Столик отакий малесенький, тут все по мінімуму. Ловим на мастирочку, так як вона тут саме краще працює. Тут сумочка із снастями. На всякий випадок взяв, звісно, і вбивцю карася. Мало ли, якщо дуже все печально буде, то будемо переходити. Ну, поки ловимо на флет. Флета взяв і великі, і маленькі. Тобто такі 50-грамові це великі, а зараз ловлю на маленькі. Тобто тут різні топталки, бачите, велика і там маленька. Балончики використовуємо для обігріву. Ну, в принципі, отака движуха. Подставочка, два фідера, стульчик на стульчику у нас. Сідушка, щоб тепліше було. Подсака, все на місці. Коротше, один карась вже є, вже хорошо. Юра у нас герой. Юра у нас ловив цілу, цілу ніч. Бачите, теж гріється з горілочкою. Юра, що, риба є?
Есть.
Сіки.
В воді багато.
А в тебе в садку?
5 штук.
5 штук є, да? Стабільно один в час, да? Чи чаще?
Та ні, пару часов поклевало і все.
Ага, тут виход був і все.
Да.
Ну, будемо ловити ранкових. Дід каже, що просто в сплячку, так що погода не впливає, бля.
Хто в спячке? Дід в спячке?
<laughs> Риба в сплячку, в анабіозі, каже, бля.
Тут таких теоретиков по берегу знаешь сколько?
Ну, в кожному є трошки долі правди. Вночі погодка була близько нуля, тому нас виручає отака ось горілка. Дуже зручна. І, в принципі, руки гріть, а якщо руки в теплі, то, в принципі, і всьому не холодно. Тому, в принципі, і зараз ось, поки зранку отаку ось ставлю, чи збоку, чи спереді, і гріюсь. У нас по прикормочці це отакий ось мастирка. Варю за допомогою гороха і манки. Получаються такі шарики. І їх розпаковую отако по одному і забиваю у флет. Дуже гарно забиваються, пізніше вам покажу. Ну, в принципі, отаких 5 шариків мені з головою хватить на цілу рибалку. Навіть, я думаю, залишиться. Карась його смокче і таким чином клює. Тут у нас 2 стакана гороха, один стакан манки цього разу хватило. І все, в принципі, чуть-чуть ванільки додав, зварив, перемішав, і отака виходить у нас принада. По досвіду, вже стільки раз тут ловимо, це сама топова тема. Сипуху не бачу сенсу тут кидати, хіба що якусь дуже-дуже інертну робити, переувлажнену, щоб мене пилило, тому що тут клює також мілка риба. Да, погода, звісно, сьогодні для карася дуже хороша. Невеличкий вітерець. Вчора, позавчора був плюс-мінус. Ну, коротше, десь мінусова температура, зараз плюсова. В таку пору саме краще на плюс клює карась. Але в будь-якому випадку риба не активна. З 5 ранку, бачите, ні в кого не клює. По крайній мірі, ті, що поприїжджали в 5 ранку. І оце до 7, навіть вже 8, до 8, що ловлять, то ні в кого карася нема. У мене зночі оце вцепився один і все. В Юри всі, що він зловив карасі, вони клювали з 4 до 5 ранку. Це, можна сказати, ночні такі були, нічний вихід був. Ну, подивимося, ми сьогодні будемо, я думаю, ну, до вечора не будемо, ну, десь до після обіду половимо, годинок до 3. Подивимося, чи буде якийсь вихід. Цього разу вирішив ловити на флет. Трошки мені на вбивцю карася піднадоїло. Останні рибалки постійно на вбивцю карася і на класику ловив. Ну, на класику завжди було гірше. Тому цей раз вирішив чисто на флет. Флет дуже схожа комбінація, як на класику. Ой, як на вбивцю карася. Поряд невеличкий поводочок 10 см.
Соска, ну, тобто флет, тому я думаю, що особо різниці не буде. Єдине, що не два крючка, а один. Ну, нічого страшного. Якщо навіть карасів 5 зловимо, вже буде добре. Ну, але їх ще треба зловити. Тому п'ємо чайок, насолоджуємося рибалкою. Не холодно. Льот ще не скоро, тому фідер не закриває, можливо навіть плотву будемо ловити. Так, якщо не клює, значить будемо пробувати облавлювати різні дистанції. І далі, і ближче. Тому перезакидаємося. Одну поставлю подальше, друга буде поближче. Отак виглядають наші соски. Флетик, профмонтаж, кормушечка 50 грам, летить далеко. Тут у мене звичайний вертлюг, щоб можна було петля в петлю поводок чіплять. Поводочок коротенький. Гачок у нас стандартний карповий Team Feeder Gamakatsu A1. Отакий ось, бачите, шостого номера. В принципі, карасі великі, щоб гарно засікались. Нормально. Надіваємо тако три опариша. В принципі, цього зазвичай хватає. І забиваємо флеток. Отак ось, дивіться. Раз. Чуть-чуть. Небагато туди. Це вже я багато сказав чуть-чуть і відтоді кинув багато. Мастирочки. Отако ідеально воно забивається. І таким чином ми відправляємо зараз за горизонт. Опариші, до речі, зберігаємо все в теплі, щоб вони були, бачите, які активні вони зараз. Дуже активні. А чого? Тому що в цій мотильниці отут мембрана. І від ноги гріються наші опариші. Тому хай гріються. Закидаємося. Цей спробуємо закинути подальше. Ловимо на лісочку, щоб всі ривки отрабатувало. Аж от тамо. Закинув одну на дальняк, бо вночі я берегу не бачив і кидав дуже сильно. Бо так як з минулого разу вбивця карася далеко не летіла, мені треба було кидати далеко, але реально летіло там метрів на 50.
А флет виявляється набагато, ну, в принципі, було понятно, але я про це не подумав. Летить набагато далі. І я кидав вночі, ну, в 12, після 12, там дуже далеко кидав, коротше. І, в принципі, оттуда в мене одна рибка клюнула. То обов'язково також зараз будемо кидати одну далеко, а другу метрів на 50. У нас сьогодні імпровізована кухня, хто що приніс називається. Тому ріжемо вафельний торт. Отако на шматочки. До речі, і будемо пити чайок. Чайочок у нас з дому заварений. Хтось, звісно, каву вже робив. А ми будемо пити чайочок. І у нас от така, дивіться, паста була вчора вночі. Лена постаралась, приготувала таку смакоту. Може, навіть сьогодні будемо її гріти та їсти. Якось так. А поки отакі беремо смаколики і п'ємо чайочок. Всім, хто їсть, всім смачного.
Ну що, клює?
Да.
Чи сосе?
Є із пачки.
Сосуть усі.
<laughs>
На рибальці кому кому, а цигаркам горе.
Це от що да, то да.
Отож.
Майже 10 година, покльовок немає, риби немає. Надо щось змінювати, дистанції поміняв. Зараз все-таки на одну удочку поставлю, мабуть, вбивцю карася з двома, отаку ось з двома кормушками. І попробуємо, звісно, половити ще на вбивцю карася. Також будемо пробувати різні дистанції, бо поки що діла немає. Міняємо оснасточку і продовжуємо. До речі, сьогодні взяв свої ультегри. Це у мене виходить 5,5 фідерні. Shimano Ultegra 5,5. Чому? Бо в неї вимотка 105 см. І тут так як треба плюс ну, там 50, 90, 70 метрів ловити, тому вимотка потрібна солідна, щоб швидше виматувати, комфортніше, то взяв, коротше, дві таких потужних катушки. Удочки 3,90 до 90, в принципі, вдається і далеко кидати, і виматувати швидко. Ну і плюс у мене тут це карпові катушки, тут ці, точніше, карпові шпулі, леска стоїть, то
То, в принципі, удобно. Ну що, от така ось двіжуха виходить. Одна кормушка з крючком, друга кормушка з крючком. Поводки десь по 4-5 см, коротесенькі, це просто замоталось у мене. І отакі десь по 10 см від водіки до грузика і між кормушками. Все. Ну, я, в принципі, купляю готову оснастку в профмонтаж і не парюся, не в'яжу їх. Сусіда 7 удочок. Тільки що була гарна покльовка. І дивимося, чи є у нього там карась. Це в нього це з 5 ранку перша покльовка, щоб ви розуміли, на 7 удочок. Зараз 10:20. За 5 годин перша покльовка. І карась, здається. Так, бачите, прокинувся карасик і на вбивцю карася він ловить. Ну, риба точно є, тому ловимо. Так, у Лени клюнув карась. По крайней мере, схоже на то. О, я тебе вітаю.
Є. Спасибо! Короче, в мене тут макраме.
Нарешті.
Я цю вудочку поки ось так ложу.
Нарешті Лена зловила карася. Вона ловить і на класику, і на вбивцю. Три вудки на вбивцю карася і одна вудка на класику. В Юри гарно ловилось ночі саме на класику. Пару риб він зловив. Йшла п'ята година рибалки. Ми розлікаємося як можемо. Но зато штіль, вітра нема, не холодно. Риба періодично раз у 2-3 години клює, у всіх, крім мене. Риби насправді там повно, ну клює, ну вона сьогодні не клює. Клювало вчора, казали, клюватиме завтра і, можливо, сьогодні. <laughs> Ну це не точно. Коротше, ловимо, покльовок нема. По берегу теж непонятно, там пару карасів зловили, Лена карася одного зловила. Якось так, навіть не знаю, що вам і сказати.
У Сергієнка проблема з клюванням. Знаєте чому? Тому що на нього давить ретроградний Меркурій, його Юпітер стоїть не в сузір'ї Великої Медведиці. І, коротше, Сергієнко сьогодні ловить облизнів, витрішки
І тягає соплю.
і тягає соплю під носом.
Ти мені скажи, чого, як определить возраст карася?
<laughs> Возраст карася по глазам.
Як?
Ну, чим далі вони від хвоста, тим старший карась. <laughs>
Оп.
<laughs> Я пошел. Нормально?
Ти що сказав?
А що?
Я ж не знаю, ти ж сказав. Я думав, ти хочеш щось розказати. Ну, розкажи, як у тебе клювало ночі.
Приходить якось чувак на радіо. У нього питають, як ви з такою дикцією влаштувались на радіо? У вас що, якийсь блат? А чого сразу блат? Числа!
Лена сьогодні рве берег. Вже третього карася витягла. Бачите, все-таки карасі є. Бач, тянуться карасі більше на ту сторону. Там, де ми минулий раз ловили. Ми минулий раз десь отут ловили.
Екстремально.
Такого карася Лена завалила. Вітаємо!
Трішки луска побита.
Є риба все-таки.
Десь його.
У нас легенький перекус, домашній перчик, кілбаска. Готувати вже холодно. Рубрики «Жарені яйця» не буде. Єсть. Надо помаленьку, щоб не зійшла. В принципі, лесочка отрабатывать должна хорошо. Пішли перекусить і клюнув карасик наш родимый. Хороший карась. Давай, иди сюда. Иди сюда.
Нарешті клюнув цей карасєвич. Гарний розмір. Це, звісно, іркліївські карасі нас, як завжди, радують. Ви подивіться. Срібний, чистий, дивіться, хвіст чистий. Карась. Клас. Ну, в принципі, на сковородочку вже наловили. Для повного щастя ще хоча б одненького треба завалити. Супер, на вбивцю, бачите, переставив кормачки і клюнуло. На флет не хоче клювати. Хоча один-один. Один на флет, один на вбивцю. Але до цього, бачите, не хотіло клювати. Закидаємося і ловимо далі. Десь отам клюнуло. А ось зараз, любі друзі, ви наблюдаєте за звичайними дратістами, які ловлять впевнено, стали біля нас і ловлять, дергають. Дьорг, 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 дьорг. І ми взяли по пару удочок і прям вдвох. Дивіться. І вони по черзі, дивіться, дьорг, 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 дьорг. У них один грузик, і там біля грузика десь на метровому повідку ці тройнички. І вони тут поставали, там поставали. І, коротше, а приїхали вони, любі друзі, на отакому Passat B8, не последня машина. Тобто деньги на рибу є, і приїхали покайфувати, половити отаку рибу. Любі друзі, була покльовка тільки що. Гарна покльовка, але, бачите, не засікся. Щось він не хоче. Щас якщо клюне хоча б разочок, то я його достану. І знову на вбивцю карася. Бачите, навіть флет він виграє. Хоча і починав ловити на флет, але все одно. Тільки поставив вбивцю, хоча б якісь покльовки. А то я 4 часа сидів на флет і ніфіга взагалі не було. Тільки поставив вбивцю, хоча б якісь покльовки почали відбуватися. Іди сюди. Єсть, любі друзі. Дочекався я, щоб він засікся. А, зійшов. Це капець, любі друзі. На жаль, зійшов. Все-таки він не засікся. Ну, це було обідно. Він там був, я його навіть підсік. Він, видно, легенько за краєшок губи засікся і все. Дивіться, і так риби мало. І ще й не засікаються. Це вже Це вже виходить із чотирьох клювак два схода. Обідненько. Ну, що ж зробиш? Така рибалка. Ну, бачите, після обіду він такий трошки активізувався і виходить у нас вечірній вихід такий невеличкий. Та йохерний бабай!
Мимо?
Да, удар і отстріл, поняв? Ой-ой-ой-ой. 3-2 в сторону карася, блін. Мало риби, багато досвіду, да? <laughs> Третя година вечора, вже скоро буде темніть. Ми вже помаленьку починаємо збиратися. І показуємо свій уловчик, який би він не був скромненький, але все ж якийсь є. От таких у нас, дивіться, два прекрасних карася. Ось, дивіться, от таких два прекрасних карасєвича. Ось один і другий. От такі грам 500, цього десь 400, цього десь 500. Ну, в принципі, не сама карасьова рибалка на моєму каналі, але бувало і з нульом. Тому хоча б якась рибка та у нас є. Так що, як для зимового фідера, я вважаю, все одно улов є.
Анекдот рассказать?
Як для зимового фідера все одно улов є, рибу бачили. В Лени Юри краще вийшло половити, у них 8 карасів аж, і вони порвали берег на секундочку, тому що навіть в місцевих, яких було по 8, по 10 удочок, у них так гарно не клювало.
А ти можеш сказати, у Лены 8 карасей порвала берег без Юры?
Це, ну, хіба що краще клювало в драчистів, які дерли рибу цілий день. Тому, в принципі, ми рибалку нашу заканчуємо. Будемо їхати додому і в наступному сюжеті вже хочеться плотви половити. Тому чекаємо рибалок з плотвою. Всім дякую за перегляд, всім пока. Зустрінемося на водоймах. Юра, Лена, всім пока.
Адіос.
Лена, передавай пока.
А що, ти не будеш фіналку там з карасями писати?
Так я ж записав вже.
Ні, ну сісти красиво, взять.
<laughs> Нема що брати. Всім дякую, всім пока.